Дмитро, можемо вас привітати. Сьогоднішній ігровий день видався дуже успішним для вас. Три перемоги в трьох поєдинках. Ваші враження коротко про турнір, декілька слів.
Я теж вітаю нашу команду, нашу філію ВКВК з перемогою. Дуже дякую хлопцям в першу чергу, тому що вони реально боролись, дали гарну боротьбу, бій. Є вже травмовані, я думаю, у нас Володя Вісоловський вже завтра не вийде, але вони молодці, вони команда. Також хочу подякувати нашим організаторам за чудовий турнір, за чудові емоції, нашому керівництву В'ячеславу Консуру за змогу приїхати на таке змагання, фінансування і тому подібне. Дуже дякую хлопцям. Братва, ви мої, ось вони йдуть, мальчики до мене. Я вибачаю за це все емоції. Я вітаю нашу команду і дуже, дуже дякую всім за такий гарний турнір. Дякую.
Подождіть, ще декілька питань вам задамо, що ви так спішите.
А, все, давайте, будь ласка.
Який з суперників вам видався сьогодні найтяжчий? Можливо, ще якихось собі перемітили, з ким попереду матчу?
Так, дивіться, ну самий був максимальний настрой це у нас на команду з Вінницької птахофабрики. Вони об'єднали на цей рік і птахокомплекс, і переробний комплекс. З ними було найважче. Завтра ще предстоїть зустрітися з центральним офісом. Ми дуже часто з ними зустрічаємося в фінальних, полуфінальних поєдинках. Теж я надіюся, я налаштую свою команду на боротьбу, і ми досягнемо гарного результату. Дякую.
З паралельного поля когось відзначите для себе? Якісь команди, чи ви ще не бачили результатів?
Паралельно. Так, є там, до речі, наша команда, з якою ми перший рік об'єднувалися. Це команда МЗВКК, ми за них теж вболіваємо. І ще хочу виділити, там є з того поля, це команда Старинська птахофабрика. Старинка, коротше, ми на них говоримо, я не знаю, як точно там команда називається. Але вони в минулому році нам дуже зробили великі нерви і багато травм. Так що це наші нелюбимчики.
Дякую. Дякую. Успіхів завтра.
Дякую вам.